Добрий день, малята! А скажіть, ви любите подорожувати? Я запрошую вас, запрошую сьогодні цікаву подорож в країну дитинства. Як ви гадаєте, на чому можна подорожувати? Так, правильно. Але ж у нас незвичайна подорож, тому і транспорт у нас незвичайний. У мене є чарівна парасолька, за допомогою якої ми відправимось в країну дитинства. Ось ми дістались в країну дитинства. Діти, я знаю, що жителі цієї країни ставляться один до одного з повагою і розумінням. У кожного із них є свої права і обов'язки, їх ті, які ніхто ніколи не порушує. І тому в цій країні дитинства хочуть дружно і щасливо жити. І давайте ми дізнаємось, які права і обов'язки цієї країни. Діти, як ви гадаєте, хто це? Так, українці. А чому ви так вирішили? А як називається наша країна, діти? Так, вірно, Україна. А які символи України ви знаєте? Так, вірно, це прапор, тризуб і герб. Правильно, ми з вами живемо з вами на Україні і є її громадянами. Діти, а це хлопчик Тарас та дівчинка Оленка. А скажіть, як вас звати? Які, я гадаю, у вас гарні імена. А ви знаєте, хто вас так назвав? Так називають своїх дітей батьки, так? Малята. Є такий документ, називається свідоцтво про народження. Там можна, записується, де, коли ви народилися, як вас звуть, хто ваші є батьки, бо кожна дитина має право на ім'я. Ой, діти, щось мені недобре. Голова болить, горло. Що зі мною?
Так, мабуть, я захворіла. Щось мені, що ж мені робити? Так, необхідно мені треба звернутися до лікаря, бо кожна людина має право на лікування. І я теж. Діти, у кожній домівці є аптечка. А ви знаєте найголовніше правило про домашню аптечку? Так, правильно. Не можна приймати літи, ліки самостійно, бо можна завдати здоров'ю великої шкоди. А що треба робити, щоб не хворіти? Так, необхідно вживати вітаміни, займатися спортом. Малята. А тепер подивіться уважно на цю картинку. Що там зображено? Школа, садочок. А скажіть, а навіщо взагалі нам школа, дитячий садочок? Так, щоб отримати дошкільну і шкільну освіту. І це нам говорить, що кожна людина має право на освіту. Діти, подивіться, що я знайшла. Це кошик з яблуками. Ви хочете їх скуштувати? Так, звісно, звичайно. І ви маєте на це право. Тому що кожна людина має право на їжу. Діти, а нам час уже повертатися назад. Тож скажіть, малята, де ми сьогодні з вами були? Та що ми там робили? Так, ми були в країні дитинства і дізнавалися про права та обов'язки їх жителів. Які, нагадайте, які є права і обов'язки країн дитинства? Так, право на освіту, здоров'я і їжу. До побачення, дякую.